У багатьох є діти, і спілкуємося на, на різні теми. У мене недавно приходить мій знайомий і каже: «Бодька, не знаю, куди малого після садика дати. Попробуй в школу, бля». Ну, то вроді би так працює. Я зараз, ну, часто згадую про свій шкільний період, тому що це, ну, це час, який ми провели дуже багато в школі. Тобто більшість людей одинадцять років, більш успішні люди дев'ять. І я ніколи не міг зрозуміти, ну, чому в школі перше вересня називається лінійка. А потім я переглядаю свої дитячі фотографії, де ми всі з пацанами стоїмо, і у нас всіх отакі от прически. Я такий, лінійка? Все чітко. Ну, перше вересня прийнято вважати, що це є день знань, хоча по факту перше вересня – це день, коли ми нікого, ніколи нічого в школі і не вчили. перше вересня – це день, коли ти приходиш в тому, що не хочеш, туди, куди не хочеш. перше вересня – це твоя перша робота. От, ну. Я просто згадую своє перше вересня, я стою в тому костюмі на виріст, бо має ще на Пасху хватити. Ми жили в місті, де всього на базарі було два костюми, і ви з пацанами, блядь, як шахматна дошка просто. Падає дощ, ти весь мокрий, бо мама тримає, тримає парасолю над собою, бо вона зробила прическу. Ти, ти в мокрому костюмі на виріст, як бомжара, думаєш, боже, на що мені то? Стоїш з тим, тою квіткою в целофановому кульку, яку маєш подарити людині, яку не поважаєш. Але є і інсайти з першого вересня, бо я ще тоді, як був на першому класі, на своє перше вересня, я побачив цього одинадцятикласника, який тримав на собі дівчину, йшов, і всі ним любувалися, гордилися, пишалися і спостерігали на нього. І тоді я зрозумів, що якщо ти дозволяєш дівчині сісти на тебе, ти вже краще, ніж інші. Ти, о, ти, ти лідер, ти, ти молодець. Ти гордість школи. Так, навіть якщо це дівчинка малесенька, але в цілому молодець. Знаєте, нам школа дуже багато дала, це безглуздо заперечувати, але ще багато, що школа нам і не дала. От я закінчив школу, мені було сімнадцять років, і я чітко знав, де є Гватемала, але не знав, де клітор. Я коли перший раз зробив кунілінгус, я думаю, нахуй мені та Гватемала! Марія Русланівна, <laughs> поможи! Я перший раз зробив кунілінгус за принципом пахне гімном, піднімайся вище.
Пацани сльози повитирали. І бороду трошки. <laughs> Я згадую свої предмети, так вже такою оглядкою на назад. У нас в школі був такий урок, виховна година, і в нас виховна година розпочиналася з того, що приходила викладачка. І, ну, погодьтесь, виховна година – це не предмет про виховання. Виховна година – це тебе або чмирять, або гроші збивають з тебе. І у нас так розпочинався предмет з того, що приходила викладачка, і ми починали урок з молитви. Так, ми починали урок молитви, сідали, потім викладачка така: ви худоба! Ви не потріб. А я сижу, плачу, блядь. Мені дев'ять, а я вже не потріб, блядь. У нас в школі треба було прибирати, ну, в класі, і навіть і на території. Я пам'ятаю, як у нас були, типу, ці канікули біля школи, ми малювали паркани, малювали, малювали стіни. І думаю, блядь, ну це як колонія продовженого дня, от що. І в школі ми теж мали прибирати, і думаю, на що ми забираємо хліб в прибиральницю? От, навіщо це все? Я хуйово поприбирати і вдома можу. І була моя черга поприбирати в класі, я забив болт на прибирання, і оце, знаєте, з дошки насипалося білого такого, ну, мулу, що, ну, можна пів Колумбії нанюхати, от, ну, як його багато було, і у нас була виховна година, вчителька прийшла, це побачила, ми всі помолилися, сіли, вона бачить, це, це білий мул, бере шмату, тако з-під, з-під дошки тако все забирає, і чуваку, який стоїть на першій парті, так лице, ти худоба! А це був єдиний чувак, який взагалі в класі прибирав. Нічого, зараз крутий айтішник, і у нього гроші зайчу. Що такий тип? Я ще просто цю історію не знаю. Багато різних предметів в школі було цікавих і людей цікавих. У нас в школі був трудовик, його звали Ігор ем сі. Ми його назвали Ігор ем сі не тому, що він реп читав, а тому, що йому пальця на верстаті йобнуло. Це він так придумав тризу показувати, а не банда Едженсі. Я пам'ятаю, десятий чи одинадцятий клас, у нас був, ми, що журнал з техніки безпеки читаємо, він каже, так, хлопці, не читайте, просто підпишіть. Просто підпишіть. Я такий, ні, блядь, я все прочитаю. Я прочитаю до останнього рядочка. Так, він, до речі, на відміну від інших трудовиків, він ніколи не пив. Ну, не то, щоб з фізруком, він навіть з нами не хотів йобнути, я вражений. Але він дав одну круту таку був тему нам, це, він каже, хлопці, запам'ятайте, дітей треба бити кульком мандаринів. Щоб синяків не було. Береш тако в кульок сім-вісім штук, як тіліпнув його раз, зразу заспокоївся. Я думаю, вау, я хочу побачити лист до Миколая твого, твого малого. Блін. Дорогий Святий Миколай, мені, будь ласка, машинку, кіндер і все. І якщо все-таки принесеш мені мандаринки, то, будь ласка, дві-три штучки. Бажано без кулька. Бажано почищені вже по дольках.
Я в школі ходив на два гуртка – це випалювання по фанері і вирізання лобзиком. Мені здається, що мої батьки мене відправили туди за принципом, що смішно звучить і нахуй в житті не пригодиться. І я виграв міську олімпіаду по випалюванню на фанері, випаливши лице Шрека, Фіони і Віслюка. І я виграв цю олімпіаду у важкій конкуренції в нікого, бля. О, тому що ні... Тому що ніхто такою херньою не займався. Просто трудовика потішив. Знаєте, у нас в школі був один чувак дуже тупий, дуже тупий, в мене був однокласник, але з нього батьки рішали йому гроші, щоб мати вищий середній бал, і там була географія, і вчителька дає одне питання, друге, третє, і на все не відповідає. Вже вчителька не знає, як його, як його направити, і каже: Дмитро, заспокійся, Дмитро, зосередься, Дімон, зберися, покажи на карті, де Україна. І він такий, <laughs> і тикає на Бразилію. І я думаю, о, ти клітор, певно, десь біля Самбора шукати будеш, хлопчина, там геть все сложно. І я дуже переживав, тому що з географією у нього ще все добре було, знаєте. Ну, бо кабінет хімії, та він зайшов, побачив таблицю Менделєєва і такий, а, то англійська, і вийшов. Ну, фізику, фізику він не здав на етапі відкривання дверей в клас. Він, ну, не в ту, не в ту, не в ту сторону Ньютона силу прикладав. У нас в школі треба трошки було пофантазувати, у нас був клас хімії, і... а у нас не було реагентів, щоб по книжці всі робити експерименти. І наша вчителька, вона просто змішувала воду з водою і підставляла кольорові картинки ззаді. Так от, діточки, дивіться, зараз воно синє. Хоп, зелене, зелене, бачите, вже зелене, вже зелене. Реакція відбулася, запишіть. Я думаю, вау, це тест на фантазію просто. В школі, знаєте, є викладачі, які не на своєму місці, таке теж буває, це треба визнавати. В нас мого вчителя з Б Ж Д збила машина, бо він переходив дорогу в неположеному місці. Я думаю, бля, покажіть йому, як виглядає мох, бо той дебіл заблудиться в лісі. Вот. У нас е, був урок християнська етика, і ну, все окей, якби ми ходили, все, питань не було. Але є один нюанс, у нас в класі був мусульманин. І він теж мусив ходити на християнську етику. Чому? Бо, бо вчительку не їбало. Під тебе ніхто підстроюватися не буде. Але найобідніше тому, що ну, він, сука, мав дванадцять. Я дев'ять. Я думаю, я все Аллаху розкажу. Ну, У нас в школі була біологічка, в якої страшно смерділо з рота. Боже, ну так, ніби вона гнила зсередини. Просто, ну, в класі біології не було нічого живого. От. Я думаю, блін, ти знаєш, що таке мітохондрія, але не знаєш, що таке зубна паста. Блін, візьми зубну, ну, ту жуйку, там під партою їх море, бляха. Ну, ми спішилися прийти і зайняти місце на третій, четвертій партії, просто щоб вижити. От, ну. Жахлива була, жахлива була біологія у нас. Е, так, у нас із людей не на своєму місці. Я ще згадую, у нас була бібліотекарша, яка вбивала бажання взагалі читати книжки. Ти приходив в бібліотеку, набирав книжки, вона каже, ти то не прочитаєш. Я кажу, чого? Вона каже, бо ти дурне. І я набирав книжки, забирав їх додому і не читав. У мене є характер. Я, нас, нам реально, нам в школі задавали повну літературу на літо, і я не розумію, типу, коли ми це все мали читати, тому що я собі уявляю картину, що до мене приходять мої пацани і кажуть, бодька, йдемо на річку, йдемо, покажемо жопу електричці, попердимо в калюжу, а потім до Лесика на комп'ютер. Я такий, ні. Мені потрібно прочитати тридцять сторінок Тома Сойера. Не. Просто одного разу я реально все літо присвятив тому, що читав книжки. Потім прийшов до школи, у нас був твір «Як я провів літо», я написав, читав книжки. І вчителька поставила сім балів і написала «скучно». Просто чуваки, які перділи в калюжу, показували жопу електричці, мали дванадцять. Цікаве життя жили хлопці. І в школі ще є такий один момент, який абсолютно не підпадає під, взагалі, під антураж навчання. Ти приходиш в школу, отримати знання, особливо це чітко пам'ятають хлопці. Ти приходиш реально в школу вчитися, а до тебе приходить якийсь пацан і каже, тобі після уроків пізда. Після уроків за школою. Ну, тобі просто забивали стрілку. От. А я кажу до чувака, бляха, чувак, в мене після уроків ще два факультатива. Ну, ти мене не дождешся. Ну, я приходжу додому пізніше, ніж батьки з роботи. Давай, може, ну, між другим і третім уроком на великій перерві мені тягла, да, аж чисто по-людськи. В школі хочеш того чи не хочеш, ти мусиш вчити уроки з батьками. Ну, і знаєте, якщо з пластиліна робити, то батя тут як тут. А як рівняння порішати, то а чого ти в школу ходиш? А відкрив книжку і почитав. Я, ну, я обожнював вчити уроки з батькою, бо особливо вірші, тому що мама перевіряла вірші жорстко, чітко. Мама відкривала книжку, ти мав слово в слово все сказати. Батя був переконаний, що він ще з пам'яті, пам'ятаєш, зі школи.
Там можна було любу херню говорити, головне, щоб в рифму було. Там садок вишневий коло хати, бомжі під вишнями гудуть. І батя такий, та-та-та, і алкаші з блядями йдуть, та-та-та. Все чітко. Єдине, на чому мій батя жорстко наполягав, це на тому, щоб я вчив англійську. Каже, синок, вчи англійську, будуть з тебе люди. Я кажу, тато, а чому ви не вчили англійську? Тато каже, бо я вчив німецьку. Я кажу, круто, скажіть щось за німецький. Тато каже, не умнічай. А пішов і відкрив книжку «Біч». Знаєте, я був такий доволі, ну, забудькуватий учень, і я хотів трошки схалявити, трошки реально забував. І я пам'ятаю, я приходжу ввечері додому і кажу до батьків, тато, мама, нам з природознавства потрібно зробити гербарій до школи. А то вже вечір, мама така схарена, каже до тата, нам треба гербарій зробити. А тато після роботи такий замаханий, розуміє, що все падає на його плечі, вдіває спортивку, виходить, йде в ліс, проходить три-чотири години, його нема, приходить до хати, весь засраний, в щоці ялинка, п'яний, захеканий і каже, ти завтра в школу не йдеш. Батькам було важко зі мною, тому що я був такий, ну, вперта дитина з характером. Я поясню, я був з тих людей, які запросто могли в школі посрати. Не те, щоб я ходив в школу тільки срати, але якщо все-таки доводилося, я міг через себе переступити і це зробити. Я вам поясню, чому була проблема, тому що у нас в школі, ну, не було унітазів, а були оці, знаєте, ну, дирки, дирки були. Але, видно, не передбачено було цих стінок зробити. Ну, це такий парашний коворкінг, от що це було. Ну, і ти, по суті, ну, приходив і вибирав, ну, місце. Ти приходив, ти, ну, ти приймав ту компанію, яка вже є. Ти такий, ти як в поїзді, ну, виходить, разом срати будемо. Так, і це було, не, це було незручно, але інше діло, коли ти перший сів срати. Ну, ти як вдома, ти, ну, ти, ти приймаєш гостей, ти такий, ласкаво просимо. Гірше, коли ти среш, один, людина заходить і така, ні, я з ним не буду. Це б'є по самооцінці. І на рахунок самооцінки я був завжди, знаєте, собі такий впевнений, впевнений учень, але деколи самовпевнений. І я пам'ятаю, одного разу сиджу на математиці, чую, мені трошки живіт підздуло. Ну, і ви знаєте, як то є, коли ти знаєш, ну, я зараз просто пукну, тако вирівнюю тиск, і ми сидимо далі, блядь. І ми сидимо далі, як нічому не бувало. Ну, я знаю, що пацани точно знають, але, ну, <laughs> і дівчата теж. Коли тут підзбиралося трошки, ти такий, ну, це шептун, це, ну, це, це, це шептунярчик, зараз тако, пф, і все, фу, котчик, і все. Блядь, ніхто навіть не замітить. І ти розслабляєшся, можливо, навіть трошки засильно, і чуєш, хіба І тепло таке пішло, знаєте, так ніби сестра обняла. Ну, і думаєш, опа. І перед очима хіба, знаєте, картинка. Вітаю, досягнення розблоковано. Всратись на математиці. Попереду ще двадцять один предмет, успіху вам. І в голові хіба одне: роби щось, блядь, роби, блядь, роби щось. І в цей момент дуже важливо трішки припіднятися. Не так, щоб геть встати, але й не так, щоб в тому всьому сидіти. Ну, і я припіднявся, і я розумію, що я зараз, ну, по суті, ну, літаю в повітрі. Я, я єдиний з вселенною. Ну, я інь і янь в мені просто. Ну, вже трошки не в мені, але в цілому, ну... І я дивлюсь на свою вчительку з математики, вона довольно рішає якесь рівняння, а в трьох метрах від неї взагалі вирішується доля людини, блядь. І думаю, роби щось, роби щось, роби щось, роби щось, роби щось. І я єдине, що я придумав, це, ну, логічно попросився вийти. Я кажу, можна вийти? Вона каже, так. Я вийшов і пішов додому. Через все місто. А то зима, блядь. Воно все мерзне. Я йду, плачу, думаю, правильно казала вчителька, я не потріб, блядь. Приходжу додому, батя сидить, просто телек дивиться. Каже, а чого так рано зі школи прийшов? Я кажу, всрався на математиці. І тато так спокійно бере, переключає телека. Мій синок. Цінуйте своїх дітей, цінуйте шкільний період. З вами був Богдан Вахнич. Дякую.